Купиш тоді до
Чуєш?
Що?
А звідки це Коля, не з лісу?
Ні, з роботи їде людина.
А.
Ага, чи дров набрав? Касики!
Доброго ранку усім. 5 грудня. Хлопці збираються в оранку. Не знаю, що мають наорати, але кажуть, зараз такий саме хороший день для того, щоб орати. То мало того, що ще збираються, то ще і мені біля них вистачає. Неси воду, біжи лемеша принеси. Зараз піду, подивлюся. О, оце, здається, леміш. Ой, тяжкий. Як думаєш, будете тягнути?
Кого? Трактор хай тяне, в мене здоров'я немає тягнути. А трактор хай тяне. Треба колесо накачати. Як ти скажеш, накачає?
А да як накачає, світла нема?
Хто? Трактор сам накачає?
Да?
Да. В ньому ж є.
Так, о, зараз діло в хлопців буде. Налаштуються. Ще один помічник під'їхав. Так, я прибираю трішки під форзицею листячко, тому що пускається якийсь сніжок. Хмарно, морозно. І ще й сніжок пускається. Думаю, куди вони, чудаки, снігом воронку?
Ноги в кабіну.
Куди це снігом воронку?
Яким снігом ти що, сніг бачиш де?
Пускається, що не бач?
Гора, гора, текло.
О, ще вона облетить трішки. От, ще трішки листячко є он зверху. Але вже подушку забрала. Тут під форзицією просто бентамки звикли їсти. То це ж насипала, відкрила. І вони миті сюди. Ну і десь їх мають почути цесарки і збігтися. Тому що десяток цесарок сьогодні ночували на горіхові. Ну і все ж знову таки, тому що з 4-ї години вчора було вимкнене світло, поки вони по вулиці ходили, потім уже в хліві світла не було, і вони собі повилітали на горіх. Десь вони зараз мають збігтися. О, збіглися, прибігли, бентамок розігнали. Вони крутилися під хлівом, усе чекали, коли це зараз хлів відкрию. А сьогодні зовсім все по-інакшому буде. <laughs> Півні співають, ну вже вони поїли, все побігли. 3, 3, 3, 11. Не десяток, 11. І старенький, виходить, і молоднячок.
Значить, чого сьогодні по-інакшому? Закритий хлів не відкриваю. Таки получила таку настанову. Хліва не відкривай. Попропадали качки. Так, по моїх підрахунках, після того, як прибирали, ще мало лишитись 11 качечок. Вчора в хлів прийшло тільки 5. За двох точно знаємо де. <laughs> Це ще потрібно перетелефонувати, перепитати, тому що телефонувала тьоть Валя, сусідка, каже, Юрі позвонила, каже, ваших дві качечки прибилися до мене. Ну, значить, дві там, де решта, не знаю. Сьогодні хлів не відкриваю, поки що, в такій надії, що десь вони поприходять ще. Ну, якщо не поприходять, то хоча б тим, що є, маємо спочатку таки повідрізати нарешті крила. Дочекалися уже тоді, коли <laughs> качки в вирій полетіли. Ой, хлопці поїхали, а я що роблю? Дихкочу, дихкаю, відхекуюсь. Вивантажую гній. Вчора до роботи я до нього таки не стала. Після роботи я до нього теж не стала. Ну от, не було настрою. Не задався в мене день, одним словом. <laughs> Але сьогодні так, їдуть в оранку. Ну вже ж все рівно будуть орати. Кажу, Юра, в нас теж не до орану. Каже, я знаю, приїду виору. То почекай ну ж. Приїду виору, це добре, а гній то не вивезений. Я собі нічого не кажу більше. Вони поїхали. Я до гною. Не хочу. Кажу так, як є. О, важкий гній. Але щоб лежав тут зиму, а урод проорався і щоб не був удобрений до кінця, не хочу ще більше. Ой, тому скачу тут, як білка в колесі. Туди-сюди з вилами. Чого скачу? Ну ось, ще його лишилося небагато. Але лишився такий самий добрий, але на руки самий паскудний. Важко змішана з землею. От і далеко вже. Підібрала, підібрала все. Тут забито досками. До прицепа далеко. І покинути не покину. О, десь трактор леркотить, може їдуть. Покинути не покину чого? Тому що схочеш догружати, Юра, таки схоче його добрати. А у нього спина.
От. Ну, в мене тут теж не дві, але все рівно мені легше. Тут просто треба туди-сюди походити. А йому, щоб викидати, то йому треба так стійко на ноги просто стати на одному місці. Він собі буде кидати. Потім знову підходить і знову кидає. А щоб туди-сюди походити, то він не походить. Ой, тому зараз буду викидати. Може, дасть Бог викину все до кінця. Буде сваритися, але він у мене такий красивий в гніві. Буде сваритися, то хай посвариться. Переживу, за тих не вигружу. О, я здалеку почула, що їдуть. Їдуть, ой, Наташка, бігом. Приїхали, я не виходжу. От цікаво, через скільки побачиш, що мене там ніде немає. Через скільки знайде мене тут в клітці. О, Наташ. Так, спокійно. Все буде добре.
Я з тобою не балакаю.
Чого?
Бо ти мене не зустрічаєш, кави не робиш, я нагорався, чоловік труда.
То я ж працюю.
Не знаю, я все і в трудах я рано наробився, а ти що, два навильники гною кинули і вона працює?
Обана. А я думала, він на мене буде сваритися, що я без нього.
О. За що? За два, ну, звісно, треба сварити, два навильники гною, це що таке?
А куди ти йдеш?
Гній кидати.
Ти мені поясни, як ти тут кидати маєш.
Коротше, бери побільше, кидай подальше і поки місь летить, одихай.
А що там? Як оранка?
Во!
Да?
Ну сухо, ще сухо є. Місцями, чекай.
То це ти як думаєш, підкидати поки що сюди, а потім на прицеп?
Так от так, раз. Хватить. Ну да.
То я ж на прицеп зразу кидаю, ну то це тобі треба томитися, тікай. Ну подивись, який впертюх. А?
Коротше, все. Тако зверху збирай, а те оставляй.
Ну підберу скільки можу. Давай. Виходь, не мішай, Юра. Ну ви на нього гляньте. Ну це двойну роботу, там став, підкидає сюди, а потім буде викидати на прицеп.
Скажи спасибо, що і так роблю.
Ну,
Сьогодні ще 5 гектарів треба вигорати.
да? Будете горати?
Да, 5 гектарів треба. Так що мене не буде до ночі.
Дякую, що попередив.
Нема за що.
Я день спланую.
Який?
Свій?
А що?
Ну тебе ж до ночі не буде.
То я буду навідуватись частенько.
Ай, добре, давай до роботи стаю, бо це <laughs> як буду стояти, як це ти казав, дуже тяжко телефона в руках тримати. Як буду стояти, то не зробиться. А, ще тут які, да, черваки гарненькі, живенькі.
На рибу.
Оце, щоб тако зараз на рибалочку. З таким, а то літом буває, шукаєш і знайти не можна. Ой, все, я вже вийшла, Юра докидає.
То я її не докидаю.
Чо?
Нема здоров'я.
Я в тебе вірю.
Ти собі вір, а я не докидаю. Каву зробиш, бать.
Ну вже зараз пожди, світло вмикнуть. Не хочу йти на газ. Бобляти.
Яке ти ліниве.
<laughs> Яка є?
Знаєш, казав Льолік, в сім'ї повинні робити двоє.
Так.
Це тьоща і жінка. Так що дзвони до матері і приходить до мене.
Да. Зараз.
О, нічого. Помаленьку.
Що то там за лихо таке бігає? Ти подивися, як ці качки можуть надіватися. А ти чий? А що? Навіть не боїся. Підняв голову, дивися зараза. О,
Диви, ворони, які літають, диви, білі вже.
да, дві які. О, то полетіла. Воно бігає ондо. Що, не може качки споцапати?
Ні. То собака.
Ой, одним словом, не так сталося, як гадалось. Открили хліва, полетіли знов літухи ці наші. Кругом, бо немає як. Вже Юрі воронку мені роботу. Немає часу, може ввечері. Ввечері може пізно. Ой, ну одним словом таке, роботу зробили. Таке, що Юра воронку, я на роботу.
Парку, жарти бігом.
Гарного дня. О, шкварку жор. <laughs>